Тяпочки-ляпочки, хопів тапочки.
Hashtag DmytroZone.
Пишись.
На щось місія трошки забагувало, тому я перезавантажився. Поставив собі точку, йти собі потихеньку, глянути, що тут взагалі є.
Прийом усім, хто чує.
Ось доп місія.
Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Так, що за місія? Лівша. Доступне другорядне завдання. Так, заходжу. Все, другорядного завдання вже й нема. А, він за цей во став. Короче, я чи не встиг добігти, чи що. Є поранення. Не хочу з вами зв'язуватись. Тут і схрончик. Коротше, типу, другорядна місія допоможи, але тільки підходжу. І все. І не треба допомагати. Тю. Шкода, що лівші допомогти не вдалося. Тут перший схрончик. Це. А тут усе у нас другий схрончик. Ну і тут підлатати набої, все таке. Да. Я думав, зараз з лівшою по теревені щось там. Власність Малахіт, якщо ви знайшли її, поверніть Вікторію Дорожнюк. Схоже, йому треба було записати на флешку заміри псі випромінювання. Так, що у нас тут? Зайдіть на склад увечері, візьміть обладнання. Мені потрібно заміри псі-поля на янтарі. Координати точок скину. А з технікою будьте обережніші і про завдання нікому, особливо Озерському. О, Озерський. Лівша прийняв. Застрягли в зоні випромінювання, оточені не можемо вирватись. Що з обладнанням? Залишили на останні точки, нам треба підкріплення терміново. Тримайте, зроблю, що можу. Ох ти, сука. Так. Ну, короче, послали его на задание. Он не вивез, а тут псі випромінювання зробило з нього зомбованого.
Шукаю укриття.
Що за херня?
Що-то їх тут дуже прям багацько стало. Я от с- я не знаю, типу, в мене вже перегруз такий, ну, дебелесенький. А тут ще всякого багацько буде. Так а від чого воно від сейву, якщо нема? Луни, місяця там. Дивно. Якось так. Так, вирішив сюди сходити, а тут приборчик стоїть. Ось оце місце. Хопа, флешка з даними. І, ну, типа, якийсь такий схрончик, типа.